Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як а, налаштувати відновлення системи, а саме створення автоматично точок відновлення системи, е, як їх створювати вручну, а також як саме працює відновлення системи. Для початку необхідно зайти в пошук, написати відновлення і відкрити налаштування відновлення. Далі настройки відновлення системи. Тут необхідно в першу чергу натиснути кнопку «Настроїти». Далі увімкнути захист системи та налаштувати об'єм даних для точок відновлення системи. Бажано вибрати близько десяти гігабайтів. Тепер система буде автоматично створювати точки відновлення, і коли простір, який ви для них виділили, буде переповнений, то старі точки відновлення будуть видалятися, а замість них будуть записуватися нові. Далі я покажу, як створити точку відновлення системи вручну. Для цього натискаєте в, цій, в цьому ж вікні кнопку «Створити» і задаєте ім'я для цієї точки відновлення системи. І натискаєте «Створити». Через деякий час створиться точка відновлення системи. Все, контрольна точка успішно створена. Далі я покажу, як саме працювати з відновленням системи, як саме запустити відновлення системи. Для цього, якщо ви можете запустити вашу операційну систему, необхідно перейти в пошук і знову ж таки відкрити параметр відновлення і натиснути відновлення системи. Далі відкривається засіб відновлення системи, і тут ось видно всі точки відновлення, які були створені. Я закрию, не буду відновлювати систему на даному етапі. Також я покажу, що робити, якщо ви не можете запустити е, ваш комп'ютер і зайти саме в користувача, як в цьому випадку е, скористатися точкою відновлення системи.
Для цього необхідно зайти в меню відновлення системи. Тобто, якщо ви можете зайти на екран блокування користувача, тоді необхідно зажати кнопку Shift, натиснути вимкнення і, не відпускаючи кнопку Shift, натиснути Перезавантажити. Після цього обрати пункт Виправити неполадки. Далі додаткові параметри і обрати відновлення системи. Тепер відразу запуститься засіб для відновлення операційної системи. Даний спосіб підійде для Windows десять та Windows одинадцять. Обираєте користувача. Також, якщо у вас є пароль, необхідно його ввести. Якщо нема паролю, то просто далі. І відкривається такий самий засіб відновлення, як і в інтерфейсі операційної системи. Ви можете обрати бажану точку відновлення системи і натиснути Далі. Після цього будуть запропоновані кроки по запуску відновлення системи. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.